Рубрика «Відповіді на запитання». Всім привіт, друзі! З вами я, JEP two, і сьогодні в нас відповіді на ваші запитання. Тому ж зараз же підписуйтеся на мій YouTube канал та ставляйте вподобайки. Дякую вам за підписку. Ну а перше запитання в нас звучить саме так. Як я почав вести свій канал? Я свій канал почав вести ще рік тому. І довж більше. Але то був ще мій старий YouTube канал, на який я вже не викладую, тому що на ньому було дуже багато скаргів. Дуже багато скаргів на нього. Я перейшов на свій новий YouTube канал, на ось цей, що ви зараз дивитесь. От я на нього зараз і викладую. Ну а почав я викладувати, тому що мені було в першу чергу дуже сильно цікаво, як це вести свій YouTube канал. Мені це дуже сильно сподобалося. Мені це дуже сильно сподобалось. От я й почав вести свій YouTube канал. А назву я придумав сам. Майже сам, можна сказати. Ну дивіться. Назва JEP два, вона нічого не означає. Це просто, ну, вона так і перекладається, JEP два. Ось так і перекладається. Ну ось якось так. Переходимо до другого запитання. Наступне питання звучить саме так: скільки ти плануєш знімати відео? Я планую знімати відео до старості. Якщо ж в мене вийде, друзі, я буду намагатися викладувати відео до, аж до самої старості. По можливості, друзі. Наступне запитання звучить саме так: в що граєш, коли є вільний час? Я граю у вільний час в джі ті ей San Andreas, в джі ті ей Vice City, в джі ті ей Liberty City, в Standoff два, кей ес один і шість. І ось і все, ось в такі ігри я граю. А так... А ну а так більш ні в що вроді як і не граю. Ну я рідко граю, ну частіше граю в джі ті ей San Andreas. Ну ось якось так. Наступне запитання звучить саме так: чи є в тебе якесь хобі? Так, в мене є хобі, а саме слухати музику та співати під музику. Я також обожнюю, та саме і дуже полюбляю танцювати. Ну ось таке в мене хобі. Наступне запитання звучить саме так. Чи заробляєш ти з Ютубу? Відповідь в мене така. Ні, на даний момент я не заробляю на Ютубі по деяким причинам. По-перше, я не набрав ще чотири тисячі переглядів у годину. Але тисячу підписок я вже давним-давно набрав. Але щоб набрати мені тисячу, ой, чотири тисячі переглядів в годину, треба, щоб ви подивилися мої довгі відео чотири тисячі годин. Щоб ось так, тоді я зможу підключити монетизацію і YouTube мені буде платити гроші. Але я не знаю стільки. Але на даний момент YouTube мені не платить гроші, тому що статистика в YouTube в мене ось така, зараз ви побачите.
Щоб вона була так, як треба, вам треба набрати чотири тисячі годин в перегляду, або з шортсів набрати десять мільйонів переглядів. Але простіше набрати довгі відео. Ну, як ви бачите. Їх, по-перше, менше, і там в мене більша полоса, ось як ви бачите. Ну ось якось так, друзі, ось такі в нас сьогодні відповіді. Пишіть мені свої запитання в коментарі, і я буду робити ось такі відповіді. Всім дякую за увагу, всім до нових зустрічей. Пока-пока! Побачимося на наступному відео.